Полікувати свою душу кольором та вивільнити свої думки на полотно могли учасниці проєкту «Жінки В П О. Соціальний капітал громади», який організував Інститут місцевої демократії «Відкрите суспільство». Про магію кольору та про мистецтво живопису розповідає художник Олександр Никитюк.
Різний колір має свої якісь несе впливи і сенси. Наприклад, зелений – він заспокійливий, там, червоний – він збуджуючий, чорний – поглинаючий, синій – холодний, жовтий – теплий, там, помаранчевий – теплий. І от, граючись з цими відчуттями, ми можемо грати як музикою. Це як наші ноти, колір як ноти, ми, ми із них складаємо спектр своїх відчуттів, ту мозаїку, що ми відчуваємо.
Мета медитативного живопису – вивільнити наболіле на папір і таким чином позбутися негативних емоцій. За такими відчуттями прийшла Олександра. Вона вінничанка. Каже, їй досі болить за зламані долі багатьох людей, які постраждали чотирнадцятого липня від руки рашистів.
На своїй картині я хочу зобразити місто, яке відчуває оцей е, пересмак війни. І через те в мене такі кольори, е, бо це болить, тому і червоний в мене він буде більш переважати.
Зараз для українців настали важкі часи, які складно пережити самостійно. Кожному з нас потрібне плече та товариська компанія, а ще заняття до душі. Художники певні, іноді картини можуть розказати більше, ніж слова.
Мистецтво більш всього допомагає, тому що ситуація скрутна, люди гинуть. І єдине, чим, наприклад, я саме можу допомогти, це показати світу, не тільки світу, а й те, що відбувається в нашому місті, наприклад, показати те, що нас всіх болить. І мистецтво – це одне саме з тих проміжків, які мають зараз бути. І одне із найголовнішого – це показ нашого народу, нашої культури, яка не має гинути. Тому і я вважаю, що мистецтво зараз має відігравати теж досить велику роль.
Учасниці працювали під медитативну музику, зосередившись на внутрішніх тригерах. Мазок за мазком і на полотні оживає ціла історія художника-початківця, де кожен вкладає свій сенс у картину. Лист монстери, пише Ганна з Харкова. Каже, ця рослина як маленьке нагадування про її рідний дім. У Вінниці жінка вже більше місяця.
Мені тут ліпше, ніж ми були у Львівській області, там було морально трошки важче, ніж тут. Тут майже як в Харкові. Ну, люди гостинні, все приємно, все, все як вдома майже.
Ганна полюбляє малювати. Каже, її це заспокоює та додає сил рухатися далі.
Іноді дуже хочеться щось таке зробити руками, і це ну, як захоплює, ну, надає якусь можливість відійти від реальності, можливо, якогось негативу.
Наймолодша учасниця майстер-класу Мар'яна, їй тринадцять. Вона намалювала пейзаж, де заходить сонце. Дівчинка сумує за рідним Харковом. Аби знайти друзів, намагається відвідувати цікаві заходи.
Мне сейчас помогают разные занятия Я чем-то занимаюсь.
Щоб відволіктись.
Да. Айкидо, там, рисованием.
Жінки В П О «Соціальний капітал громади» організували, аби об'єднати жіноцтво біля спільної проблеми та допомогти адаптуватися у сьогоднішніх реаліях. Вже відбулося більше сорока занять. Учасниці займалися спортом, йогою, вивчали солов'їну, читали українські твори, освоювали навички медичної допомоги, а ще відвідали чимало культурно-мистецьких заходів.
Переселенцям потрібна не лише гуманітарна допомога, їм потрібна інтеграція, інтеграція в нашу приймаючу громаду, щоб вони відчули себе тут більш-менш своїми, да, такими, що це, це місто стало для них не чужим, а близьким містом. І виникла ідея роботи в таких, ми їх називаємо малих, в малих групах, да, де переселенці і люди, місцеві мешканці, вони разом працюють над собою, над своїм психоемоційним розвитком, над фізичним, такою, знаєте, фізичною сталістю.
Після завершення заходів учасники продовжують спілкування. Жінки самоорганізовуються в волонтерстві та підтримці захисників. Шкодують про єдине, що не робили спільних світлин, на яких можна було б відстежити зміни за час проєкту.